І скликав він дванадцятьох, і дав їм силу та владу над всіма демонами, і вздоровляти недуги, і послав їх проповідувати Царство Боже та вздоровляти недужих. І промовив до них: не беріть нічого на дорогу, ані палиці, ані торби, ні хліба, ні срібла, ані майте подвоє убрань, а в який дім увійдете, зоставайтеся там і звідти виходьте. А як хто вас не прийме, то, виходячи з міста того, обтрусіть від ніг ваших порох на свідчення супроти них. І вийшли вони, та й ходили по селах, звіщаючи добру новину та всюди вздоровляючи. А Ірод, тетрарх, прочувши усе, що сталося було, і вагався, бо дехто казали, що Іван цей із мертвих устав, а інші, що Ілля то з'явився, а знов інші, що ожив ще один із стародавніх пророків. Тоді Ірод сказав Іванові: стяв я голову, хто ж оцей, що я чую про нього речі такі? І він намагався побачити його. А коли повернулися апостоли, вони розповіли йому, що зробили. І він їх узяв та й пішов самотою на місце безлюдне біля місця, що зветься Віфсаїда. А як люди довідалися, то пішли вслід за ним, і він їх прийняв, і розповідав їм про Боже царство, та тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. А день став схилятися, і дванадцятеро підійшли та й сказали йому: Відпусти вже людей, нехай вони йдуть у довколишні села й оселі, спочити й здобути поживи, бо ми тут у місті безлюдному. А він їм сказав: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали: немає в нас більше, як п'ятеро хліба і дві риби. Хіба підемо та купимо поживи для всього народу цього? Бо були чоловіків десять тисяч із п'ять, і сказав він до учнів своїх: розсадіть їх рядами по п'ятдесят. І зробило так, і всі їх розсадили. І він узяв п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо, поблагословив їх і поламав, і дав учням, поклали, щоб клали народові. І всі їли і наситились, а з кусків позосталих зібрали дванадцять кошів. І сталося, як на самоті він молився, за ним учні були, і спитав він їх, кажучи: за кого мене люди вважають? Вони ж відповіли та казали: за Івана Хрестителя, а ті за Ілію, а інші, що воскрес один із давніх пророків. А він запитав їх: а ви за кого мене маєте? Петро ж відповів та сказав: за Христа Божого. Він же їм казав і звелів не казати нікому це. І сказав він: синові людському, синові людському треба багато страждати, і його відцураються старші, і первосвященники, і книжники, і буде він убитий, але третього дня воскресне.